Вітаю всіх на моєму каналі Julia Taro Song. Мене звати Юлія. Хочу вам показати, порекомендувати, так би мовити, пропіарити колоду, яка мене просто повністю захватила, на якій я працюю майже два місяці вже кожен день. І вона мені не набридає, вона мені дуже подобається, і з кожним разом вона мені подобається все більше і більше. Але маленький спойлер, вибачте, ой, в мене тут мій зайчик поруч, моя собака. А, відео буде з двох частин. Перше про колоду, а інша дика, така цікава штучка для колоди і взагалі. Так, що це за колода? Показую, ось така в неї рубашка. Брала колоду на AliExpress. Не буду довго вам тут про неї розповідати. І що це тадам? Це класика. Але в золотому забарвленні і узюмінка, так би мовити, цієї колоди – це пластик. А пластик, да, він тонкий, це ну, не формат пластикової карти, але вони ось такі, вони дуже, ну, вони м'які, да, але це пластик, з цією колодою нічого не станеться, а вона не намокне, не края не, скажімо, не, не будуть кашлатитись. Бачите, ось так зроблено чорним, воно не золоте, воно чорне. А на сайті там є і в рожевому форматі, і чорно-білий формат, і в сріблястому форматі, є чорні. От я обрала ось такі, ну, кожен обирає, але саме, що саме пластикова, на даний момент, як бачите, ну, трошечки, да, більш чорніше раніше було, а, трошки стирається. Але мені, мене що в першу чергу дуже приємно, що края, як зазвичай в інших картонних, навіть оригінал береш колоду, і через певний час края починають отут розходитись, а якщо ще гірша якість, починає загинатися. Колоду вам показувати не буду, тому що і так все зрозуміло. Стандартні Rider-Waite, так, класичні зображення, але йдуть ось в такому окрасі, в такому кольорі. Чому рекомендую цю колоду? По-перше, для новачків, для тих, хто вивчає, той, хто вже трошечки працює. Внести трошечки, як би мовити, разнообразя. Буває, що ну, на картоні, звичайно, да, колода, ну і, скажімо, це, це класика, але інколи хочеться, буває, що замилюється око і хочеться щось інше, але не дуже кардинально, щоб змінювалось. Я взагалі працювала з цією колодою тільки коли навчалась і коли проходила, так би мовити, курси підвищення <laughs> кваліфікації. А зазвичай я працюю на таро містичних моментів, Сасурабіта таро, Фантом таро, Аніма Мунді Таро, Таро слав'янських легенд, легенд. А, ну, у мене десь близько п'ятдесяти, ну, може шістдесят колод Таро і колод тридцять-сорок Ленорман. Тобто є з чого вибрати. Але зазвичай береш колоду, там буквально місяць там працюєш з нею, ну там два, ну буває, що там якась колода, що ну, там ще може місяця там два-три працюєш, але потім, ну, хочеться чогось. Я на оцій колоді заліпла. Ну, можливо, тут фактор ці кольори, які дорого-багато, які виглядають дуже красиво. По-перше, клієнтам, зразу кажу, моїм клієнтам дуже подобається. Мені глаз дуже радіє. От. Ну і, знаєте, ну, класика, да. Ось така. Єдине, що якщо ви робите фото, ну вам там для роботи, чи ви звітуєте перед клієнтами, при фотографуванні, звісно, не передає, камера не передає всього, скажімо, багатства цих кольорів, ото як воно переливається. Тобто на фото не дуже. Я для своїх клієнтів, коли замовляється великий розклад, я знімаю завжди відео. Тобто весь процес от і до. Як я тасую, як я витягую карти, тут же починаю тлумачити, розповідати. І на камеру це дуже красиво, по-перше, виглядає, ось це коли витягуєш. По-друге, ну і клієнту все зрозуміло. Да? Не треба, наприклад, якщо таро містичних моментів, ну там достатньо, вона, в мене ця колода містичних працює і картинкою, і оракульна. І не завжди буває, ну тобто я детально все пояснюю клієнтам, розказую, там, кожну карту підношу, щоб все було видно, щоб вони все зрозуміли. Потім, якщо щось не зрозуміло, а зазвичай такого не буває, але якщо там вони можуть мене запитати, але, скажімо так, ну, наприклад, таро дев'ятого місяця не всім заходить. А моя улюблена колода таро е, Ніколети, е, більшість моїх клієнтів, вони бояться, їм неприємно, але е, Ніколету я використовую для е, пропрацювання комплексів, психологічних проблем, для подолання страхів. І іншу, ну, скажімо, на сьогодні для мене це не, ну, Ніколета найкраща колода. Але більшість моїх клієнток, вони кажуть, ну, ця колода, від якої я плачу, це колода, яка мені там такі страшні дівчата.
Ну, тобто є нюанси, не кожна колода заходить клієнтам. Наприклад, тут в мене є таро Фантом Таро, я її приготувала. Вона, люблю її, працюю з нею, але є в мене декілька клієнтів, які, ну, не сприймають її. Хоча вона зроблена по уейту, там трошечки там нюанси є, але от, ну, не подобається їм. Ця колода, скажімо, вона для всіх і для кожного. І знову кажу, колода, на якій ти навчаєшся, по якій достатньо є книг, матеріалів і в інтернеті, і друкованих видань. Тобто по цій колоді, якщо якесь питання, щось незрозуміло, да, завжди можна знайти інформацію. От, ось така колода, подивіться, це ж просто око радіє. Дівчата і хлопчики. <laughs> Якщо у вас ще й нема такої колоди, рекомендую. Так, закінчимо ми на якій карті? Ну, давайте на королеві жезлів. На нашій любимій королеві. Отже, ось така колода, рекомендую. І прошу звернути увагу, що рубашка зроблена, да, зеркально, і хто працює з перегорнутими арканами, проблеми не буде. І друга частина нашого огляду або марлезонського балету, що я хотіла показати. Це такий, знаєте, <laughs> лайфхак. Справа в тому, що шукала я собі, хотіла купити ультразвуковий очисник на Аліекспресі. Не знаю, був ретроградний Меркурій, я знаю, да, але все ж таки. І я випадково замовила собі що? Стерилізатор. І оскільки а, на другий день вже ти а, не відмовишся, вже не можна змінити, ну, вирішила, ну, раз замовила, значить так треба. Значить, дивіться, показую. Ой, вибачаюся. Ось такий самий звичайний стерилізатор. Покажу. Включати не буду, тому що тут є ось говорілка, там громко йде. Значить, показую, для чого вирішила мені знайома моя подруга. А, ой, зараз фокус, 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 фокус. Та що ж таке? О, є, вибачте. А, використовую. Для чого? Зразу кажу. Для чистки колод. Я не фанатка а, камінців, я не фанатка сонячну, щоб отак заряджати сонячну енергію. Тобто, ну, якщо так складуться обставини, що я попадаю в сонячний день і в мене в руках колоди, я десь на природі і є можливість, я виставлю колоду на півгодинки. Так, також це стосується і повного місяця. Але живучи в місті, в районі, де дуже багато дерев і квартира знаходиться з тіньової сторони, Ну, скажімо так, проблематично. Проносити оце свічка над вогнем не завжди встигаю, не завжди є бажання. Ну, скажімо так, я ж кажу, не фанатка. І замовивши цю штуку, зрозуміла, що ось чому вона мені потрібна. Дивіться, я вже її протестила. А оця штучка сюди можна брізкати своїми улюбленими духами. Не масло, тому що масло дуже цупке і воно може забити просто я, парфумами. А, якраз сюди влазить колода, можна, ну, все інше, але ми зараз же ж розмовляємо про колоди. От, я вже протестила ось на оцій колоді, про яку я вам казала. Дійсно, хоч це і пластик, вона в мене трошечки, от я працюю, працюю півтора місяця, все ж таки трошки аромат пластика був. Протестила, а, значить, поклала сюди цю колоду, а, нанесла парфум, включила тут три хвилини. Оця штучка, це в нас для, спочатку включаєш, це для парфумів, що ти використовуєш парфум, щоб була ароматизація. І потім йде оця кнопка. Воно а, само, значить, воно включається, це прогрес, наскільки по відсотках а, очищена колода, да, і коли сто відсотків, воно говорить, що процес зроблено і виключається. І протестила я на звичайній колоді, тобто не на пластиковій, а на картоні. Дівчата, хлопчики, дівчата в першу чергу, ви собі не уявляєте. По-перше, якщо взяти, що колоду, наприклад, ви якось отак зробите от картонна, да, і візьмете з собою. І коли вам треба там, чи ви з подругою, чи з клієнткою, десь на вулиці там ви зустрілись, чи прийшли до клієнта, чи клієнт до вас прийшов, різні варіанти. І ви достаєте цю колоду, і вона пахне. Да, це не постійно, це буквально це буде аромат триматися, ну, десь дня три-чотири. Але сам ефект, так би мовити, дуже класно. По-перше, вашу, для вас ви насолоджуєтесь улюбленим парфумом. Така штучка, ось вона, її назва, якщо хтось хоче. І різні варіанти, але бачите, розмір якраз у мене є, у нас, і в мене, думаю, що у вас є а, ось така вона. А, колоди, які нестандартного розміру. І є маленькі, є мінькі, є які дванадцять на сім, да, тому якраз ось цей формат, бачите, сюди якраз вона зайде. І для себе ви використовуєте, воно, по-перше, пахне. Для клієнта теж, я думаю, ну, ну не різкі брати парфуми, скажімо, щось нейтральне.
Але це буде і красиво, це буде, як то каже моя одна клієнтка, дорого-багато. От, тобто, ось такий швидкий огляд на колоду і ось рекомендація на стерилізатор, як можна в сучасному світі використовувати чистку колоди. І хочу сказати, що сьогодні перед роботою з клієнткою я, оце сьогодні до мене прийшла, да, цей стерилізатор, я почистила колоду. Ну, може, це ефект плацебо, скажімо так, але реально е, легше працювати, е, більш чіткі йдуть відповіді. Тобто я не кажу, що це стовідсотково. У мене так, може собі, ось я ж кажу, ефект плацебо. А, може, ну, там щось, але о, оця чистка колоди а, ультра, оцим, оцими променями, да, а, ультра, господи, вибачте, вже пізно працювала і зараз от, втомилась. Я вважаю, що дуже добре, колода почистилась, колода напарфумлена, мені задоволення і легше працювалось мені. Тому рекомендую як і колоду, так і стерилізатор. Дуже хочу почитати ваші коментарі, ваші враження від колоди і ось від цього такого лайфхака, про який, який я вам показала. Всім гарного вечора або дня, всім дякую, підписуйтесь, пишіть коментарі.